А були там городи ті. І погнали нас на город. І то не всіх, а тільки декого я попав на город. Помідори збирати. А помідори, ну, береш на котрі червоніші, котрі не. А думаю, о, тут я виживу. Можна той, можна буде жити. Е, помідори наївся. А то помідори, то здорове така їда. Після того, після того харчу ще більше хочеться їсти. І так ми то й дождалися снігу і морози, і бурани. А бурани там такі, ой-ой. І мороз там буває десь до п'ятдесяти, до п'ятдесяти градусів. А нас одягати не одягали, бо там що тих, що ще на тракторах працювали, що щось одягали. А нас так, хто своєму, і хто той ще з дому якась посилка прийшла. І ще мало того, що там та шпана оті блатні грабували, що-небудь доброго, так вони забирали. От. От. І вже в той мороз, думаю, думаю, а так на полу одягнути. Мав я черевики, і щоб не вкрали, то я той телефонний дріт був. І, то, і так прив'язував до того, до шиї.
До чого?
Отак, щоб не вкрали. І там на тому, на вахті ще можна було піти. Ветошь старе таке, з, з солідолом, з машини. І пішов я там, назбирав того і зробив собі таку Безрукавку на той. Ну, через голову те. То, то брудне, то все. Ну, але спасав, бо сорочки вже в мене не було. Сорочка була потім прийшла, перепалена, вона вже поламалась. І я вже духом придипав, додому я не пишу нічого. Думаю, зачем їх там завдавати? Я, я пропащий. І вже духом пав, і так вже, вже нічого не той. Аж був такий росіянин, ще з тієї царської армії. Прізвище я пам'ятаю. Геннадій Пінігін. О. Він присів коло мене і бачить, що я той, що я, що я гасну. Я розпитав так і так. А він говорить, ти, ти пиши. Світ так далі не, існувати не може. І показав на, на вусатого, на Сталіна. Він вічно не буде, життя ще буде. Ти старайся всіма силами пере, пережити. І я тоді, можна сказати, мене воскресив. І став я написав додому. Такий трикутник був, без конверта, без нічого. Вдома отримали.
Через місяць получаю пачку. Ну я що там? Там якої-то крупи, пшона, а штани і сорочку. От я пачку получив.
А до
І я там так ось там з тими своїми поділився. А тоді мене що якраз на роботу мене, як інвалід, а був такий Сергієнко, нарядчик, шкулював на ногу. І мене тоді той. І він думав, що я йому щось той мав би був ділити з тої пачки. Я його обминув. І тут вже він вже на той. Мене знімає з кочегарки і на роботу. На роботу. А мороз ще був такий десь градусів за п'ятнадцять. Я ні рукавиць, нічого. Правда, вже ті штани одягнув і сорочку, і мав якусь бушлачину. І в тих черевичках я пішов на той, на роботу. І кинув мені рукавиці, дали таку ті в'язані з шерсті з соляркою. І не успів я той вийти з зону, чую, руки замерзають. Я мовчу. Потім прийшли вже на місце робити, то недалеко було. Хочу робити, а, а руки мені за той. Я не можу лопату тримати. І тут вже кричить бригада. Кричить, пацан замерзає, а я молодо тримався. Хоч вже було поза двадцять. Конвой веди той. Конвой вести в зону не хоче назад, то, то неможливо. А був один узбек, він мав ту кожух мав. Та солдатська та.
Шин- Шинелю чи?
І я йому так от руки запхав туди, на той, на його груди. А чую, ноги також вже закостеніли. Став. Став я, як той, як той циганок, танцювати, спасати ноги. Ну, вже до обід, на обід в зону. Після обіду вже не, не погнав. Вже там той йодом помазали мені руки, ноги. І так я вже той до того, до весни, до тепла з одягом, вже на роботу не вийду. А потім на той, на город, огородну бригаду. Ну там вже на город, там вже була така. Була, та, була ще та, на, на насінні кар... бараболя була. Були от ті казахи та ті, ті москалі, ті, ті, як то, вони сиру картоху їли. І я не міг їсти.
Ті, ті робочі, що з вами були, їли там зразу на полі чи що?
І, я міг, ну, на роботі перебираємо картоху пусть, то вони, то вони їли, як, як, як ріпу їли. От. Я не міг. Я тільки то, то, що той хліб, ні одна пайка мені не, не пропала. І потім вже стали хліба додавали. Вже не було не чотириста, а шістсот грам. То вже трохи було. Ну і той приварок, і каші давали, там рахували ще двісті грам. Ну, а там, ну, то була така каша ріденька. Ну і та, і та баланда, і все. От. От. А організм молодий, здоровий. Так коли шлунок болить від голоду, то, то також мука. Шлунок болить, їсти хоче.
Ну і так, і так вже коли той, правда, весна стала, а на трактора не було, биками ворали. А бикам давали по два кілограми такої роз, розміло, дерті. А я якраз в тих плугаторах мав. І дві пари биків мав. То ми так то відвіємо бикам полову, а саме кашу варили собі. А варили, бо була така посуда у нас, як виварка, там чуть не два ведра. От. І то, і був такий Мілько, Макар, Мілько мій кум, потім вже на волі. Він любив, любив тим займатися, варити. Він варить, а ми биків на той, на, на, на тебе то так є плугатор і погонич. От. Що один плугатор міг довгий батіг ворати, а він вже той, а він вже міг варити. А другий, а другий той погонщик збирав траву суху, такий, такий кизяк, ну, щоб, щоб було чим палити. От. І так ми спасали. І так вже той каша зварилася, давай їсти. От тоді їмо, їмо. Половину з'їли, вже не знаю, як я то не, що не, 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 не пошкодило. А другу половину ще на той, на підвечірок. І так ми той бачок чотири чоловіка з'їдали. Ну, тут я жив. Приїжджай, при той, в зону, а в зоні спали ми на, на вечір. То ще там чекав нас обід і вечеря. Та ми вже так декому давали, а в основному і самі їли. Отаке то було.
І скільки часу ви там були в тій Караганді? Чи вас ще кудись переводили?
І так я, і так я на тому, на тому городі кілька років, років чотири. От тим огородником був. По, по той, то, від тої, від тих, від тих, від тих доходяг поробили з хлопами, похорошили, були дівчата. Навіть потім у мене то не вийшло, в мене як то, то, хоч так здоровий я себе почув, а щось воно таке на таку, як той, як, як москалі могли, вони прилюдні могли сексом займатися. То, і могли між, між людьми своє діло робити. У них немає такого. У них є таке звірине, звірине таке. От. І, а я був делікатний, гарний був. От. От мені вже дев'яносто третій рік. Я ще так в зеркало подивлюсь. Ще подобаюсь сам собі. І ще є якийсь запас до життя, що в мене є, хоча вже неміч стареча, стареча неміч дається. Без палиці я не можу.